Господи Боже наш, всемогутній і милосердний, Ти створив небо й землю, світ і людину. Пошли свою благодать на мене в цей час необхідності. Я молюся Тобі про зцілення, Господи, щоб Твоя сила очистила моє тіло від усякої хвороби, від всякої немочі, від страждання і від усякого болю. Милостивий Боже, зціли мене Твоїм Святим Духом. У момент слабкості я вірю в Твою неймовірну божественну силу. У моменти болю в Твою велику милість. Даруй мені здоров'я. Господи, освяти моє тіло і мою душу, щоб я міг служити Тобі та бути корисним людям. Я знаю, що Ти завжди поруч. Я знаю, що Ти не залишиш мене. І в всілякій біді Ти визволиш мене. Господи, ось я перед Тобою прошу про зцілення і про силу боротися з будь-якими хворобами. Вони нападають на мене і на моїх рідних. Боже, Ти наш цілитель. Зціли нас у кожній частині нашого тіла і душі. Освіти наші серця любов'ю та милістю. Амінь.